Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, плекайте ті самі гадки в собі, що були в Христі Ісусі. Ісус, бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, але применшив себе самого, прийнявши вид слуги, ставши подібним до людини, подобою явився як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті і до смерті ж хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Алілуя, алілуя, алілуя. Слухай, дочко, і спов'янь прихили вухо Твоє, лиця Твоєму помоляться багаті народи. Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час війшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся й клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній кондакт свята прославляє Різдво Пресвятої Богородиці такими словами. Йоаким і Анна з неслави бездітності, Адам і Єва від тління смертного визволилися, Пречиста, в святім Різдві Твоїм. Його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені.
Коли кличуть до тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. Ось ми зараз почули, яку велику ласку дала оця подія Різдва Пресвятої Богородиці. Насамперед, що Йоаким і Анна визволилися від неслави бездітності. Також Адам і Єва визволилися від тління смертного в Різдві Богородиці. І так само і до нас відносяться ще слова, що люди з провини прогрішень визволені. Тобто, що в сьогоднішньому кондаку наголошується немов би на ті три точки, що Йоаким і Анна визволені з неслави, бездітності, Адам і Єва з тління смертного визволилися, і люди також з провини прогрішень визволені. Тому що, ну а чому так прославляється Богородицю? Адже Богородиця – це не Ісус Христос. Ми є визволені завдяки Ісусові Христові. Але ми тут читаємо в кондаку, що Адам і Єва від тління смертного визволилися. Але це все завдяки Ісусові. І так само люди з провини прогрішень визволені. Ну, але Марія гріхи не відпускає. Але тут приписується Марії. Бо тому що завдяки Різдву Марії стають актуальними якраз оті тайни. Так, вона з прогрішень не визволяє, і з тління смертного так само не визволяє. Але завдяки їй це можливе стає, бо якщо вона вже народилася, то з часом вже і прийде Син Божий. Тобто вона немов би стає дверми до приходу на світ Ісуса Христа. Тобто ще трохи і наступить той час, що Ісус прийде.
Але якщо взяти так чисто сьогоднішній контакт, то саме таке реальне, реальне. Бо то, що далі ми говоримо про гріхи, це є таке вже, знаєте, ну, додане. Завдяки їй це буде можливе. Але те, що є реальне, що Йоаким і Анна з неслави бездітності визволили. Оце є реальне. А звідки ми знаємо це? Ніде це в Євангелії не написано, ну а звідки тоді це взяв, взяв автор того кондаку? По-перше, нам говорить про це єврейська культура. Тому що в єврейській культурі, якщо якась сім'я, вона була бездітна, то євреї вважали, що мати дітей, мати потомство, сім'я, яка має дітей, вони є благословенні Богом. Тобто Бог їх благословив. І навпаки, коли сім'я не має якась дітей, значить немає того Божого благословення. Щось в їхньому житті, в їхньому існуванні щось не так є. І тому ми читаємо з вами, що Різдво Богородиці зробило дійсним це, що Йоаким і Анна з неслави бездітності визволилися. Бо тому що, як вона народилася, то що можна тепер сказати про Йоакима і Анну? Значить, вони не були грішні. Значить, вони мали Боже благословення. Але дорогі в Христі, тепер зверніть увагу на інше. Але люди їх осуджували. Люди вважали їх за грішним, за грішних. Але вони такими не були. Тобто люди їх очернювали. І тут раптом Господь Бог показує те, що вони мають потомство. Значить, людські думки були помилкові. Люди, ті, що обмовляли, очернювали, вони неправильно говорили. На самому ділі так не є. А те, що вони довгий час не мали потомство дитини, це на це була Божа воля.
А що далі мають робити ті люди, які так говорили? От вони так вважали. Але на ділі показали, що це є не так. І що вони тепер мають робити? Адже слова, обмови, очернення, то той, знаєте, як та пташка. Ти сказав, воно вилетіло, а тепер як ти то злапаєш, то, що вилетіло? І щось подібне можна, дорогі в Христі, і до нашого життя віднести. Ми з вами сповідаємося, на сповіді виголошуємо, говоримо гріхи, отримуємо розрішення. Але ви знаєте, що є дуже важливіше в сповіді? Не тільки сказати, тобто не тільки визнати, але ще за гріх треба задосить учинити. Як це виглядає? Як то мало би бути? До речі, так було в первісній церкві. А чому тепер люди такі, знаєте, непобожні? Бо тому що це загубилося. Тобто за гріх ми маємо задосить учинити. Я когось обмовив, то що таке, як тоді задосить учинити? Повернути треба добру славу тій людині, якого ти обмовив. Ну ти же забрав добру славу. А за, за досить учинення повернути треба ту добру славу. Тобто треба до тої людини підійти, якій ти сказав чи сказала, що та людина така, така є, вона недобра є, він такий, сякий. І треба тоді сказати, ти знаєш, я помилявся, я неправду сказав. Це не так є. Я ту людину очернив. А хтось так робить? Ні. Бо тому що легко сказати, легко обмовити, але назад повернути важко є.
Повернути важко, тому що в людини починає проявлятися гордість. Як я можу комусь сказати, що я такий є непорядний, чи я такий є несправедливий, то ніхто не хоче визнати. І ми приступаємо до сповіді, і ми говоримо, зробили то, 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 священик запитується, а жалієш за гріх? Жалію. Обіцяєш поправитися? Обіцяю. А як поправитися треба? Обіцяєш. А як поправитися? На словах? Адже те, що ми зробили, воно вже пішло. А як то повернути назад? І тому навіть ті люди, які обмовляли Йоакима і Анну, що вони є грішні, а показалося, що не так. А як вони тепер мають виправити ту ситуацію? І тому що, дорогі в Христі, найлегше говорити, що після смерті будемо в чистилищі. А тому і будемо в чистилищі, що ми не робимо за досить учинення за гріхи. Ми визнаємо їх, але ми їх не за, не за досить учиняємо за них. Тому чистилище, ми всі тепер привикли говорити про чистилище. Але якщо ми могли би за досить учинити за них, то чистилища не треба, дорогі в Христі. А якщо ми то не можемо, то треба мучитися в чистилищі тепер. А що таке за досить учинення? Хтось вбив людину. Мало прийти до сповіді і сказати, я вбив людину. Ну що, що зробить священик? Священик пошле до курії, щоб курія виписала довідку, що ту людину можна посповідати. Довідка, що була. Якщо він піде і візьме ту довідку, знову прийде до сповіді, і тоді даєш йому розрішення. А як даєш розрішення? Жалієш за гріхи? Жалію. Обіцяєш поправитися? Обіцяю. Ну, що тоді можеш сказати? Прочитай три рази за такий гріх ціле святе письмо. Але три рази можна сказати, щоб трохи людина відчула, що вона зробила. А він за досить учинив? Чи читання, наприклад, Святого Письма буде за досить учинення?
Чи сказати навіть, наприклад, хтось каже, аборт зробив. Так само можна сказати, молися там кожен день вервицю. Молися три місяці. Це за досить учинення? А як буде за досить учинення? Розумієте, дорогі в Христі, що то все одно рівноцінне не буде. Воно рівноцінне не буде, але принаймні щось треба робити, щоб досить учинити. А як зробити? От забрав комусь життя. А та людина має дітей. Значить, бери, утримуй дітей. Утримуй дітей, старайся якось, ну, хоч зі сторони допомогти. То принаймні буде якесь досить учинення. Тобто, дорогі Христі, чому я так говорю? Щоб ми зрозуміли, що мало визнавати, але щось треба з своєї сторони чинити покуту. Це є покута, це досить учинення. А мало сказати, зробив то, то, жалієш за гріхи, жалію, обіцяєш поправитися, обіцяю. І що? А потім чистилище. Тобто мусимо взяти це під увагу, що мусимо так само бути свідомі того, що таке є гріх, що за гріх треба покутувати, за досить учиняти, і тоді наша сповідь буде зовсім по-іншому виглядати. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, різдво якої світло празднуємо, святі славних хвалів апостолів, освятих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Христос посеред нас. Христос посеред. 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 Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред.
Христос посеред нас. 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 Здоров'я, пані Ірина. Христос. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.